Йоу, сьогодні мені приїхало дві срібні кнопки.
Що, чорт візьми?
Да, як ви знаєте, я маю канал, на якому більше.
Хто тебе знає, ти, ну не, блядь.
Да, як ви знаєте, я маю канал, на якому більше ніж сто тисяч підписників. І саме через це я отримав цю срібну кнопку. Але чому їх дві? От сьогодні ми в цьому і розберемося.
Колись давно, будучи ще тупим школьником, коли обісрався в третьому класі.
Хто взагалі писав цей сценарій?
Так от, будучи ще школьником, я, як мабуть, більшість з вас, завів свій перший канал по Майнкрафту. Але після того, як я виклав пару відео, я його закинув.
Не хотів створювати велику конкуренцію, і ці легкі гроші це не для мене.
Пізніше я зробив перерив від тої ютуберської діяльності і просто собі чилив, ходив до школи. І одного дня нам з друзями прийшла ідея створити спільний канал із різними приколами.
Ми вели його доволі довго, навіть зібрали тисячу підписників.
Але знову ж таки,
Навіщо та лишня конкуренція на ютубі?
після двох не дуже вдалих спроб ведення каналу я відкрив для себе новий напрямок, а саме американський ютуб. І недовго думаючи, ми з другом запускаємо свій перший американський ютуб канал.
Це той самий ютуб, але контент там в основному спрямований на Америку.
І на початку пішов доволі непогано. Ми навіть підключили монетизацію, але, на жаль, заробити багато нам не вдалося, так як статистика укаталась майже в нуль.
І як не крути, скільки відосів ми не викладали, але якихось великих переглядів ми зібрати все-таки не змогли. Можливо, причина була в тому, що ми знімали тупий дитячий контент, який нафіг нікому не здався. Не знаю. І як ви думаєте, після всіх невдач, море потраченого часу, ми взяли і просто так здалися?
Піська.
Після всіх невдач ми зібрали всю свою потужність в кулак і створили ще по одному потужному каналі. І саме тоді в нас по-справжньому почало щось виходити. Свій канал я створив буквально два роки назад, а своїх перших сто тисяч підписників я набрав вже через рік і два місяці активного ведення каналу. І за весь час я набрав майже сімдесят мільйонів переглядів.
На жаль, тоді я відразу не зміг замовити цю кнопку, адже через повномасштабну війну в Україні вони їх сюди не доставляли. Але з нового дві тисячі двадцять п'ятого року їх знову можна було без проблем замовити, що я власне і зробив. І після довгого місяця очікування я отримав цю красуню. Дві красуні. Тому ніколи не здавайтеся, завжди топіть до кінця. Не бійтеся ризикувати, дізнавайтеся щось нове і неодмінно ви досягнете свого. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково пишіть коментарі. Також я маю цікавий телеграм-канал з корисною інфою, тому welcome, ссылка в описі. А як так вийшло, що їх приїхало дві? Я маю ще один YouTube канал, на якому сто тисяч підписників. От і все.